Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив їх з руки ворога, і з країв їх зібрав. Від сходу й заходу, від півночі моря блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили, голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. І Він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, що наситив Він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував був у темряві та в смертельній тіні, то в'язні біди та заліза, бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього, та Він упокорив їхнє серце терпінням. Спіткнулись вони, і ніхто не поміг, і в недолі своїй вони Господа кликали. І Він визволяв їх від утисків їхніх. І Він вивів їх з темряви й мороку, їхні ж кайдани строщив. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо Він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерти, і в недолі своїй вони Господа кликали. І Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, і хай жертви подяки приносять, нехай розповідають зі співом причини Його. І ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді. Вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється, вони крутяться й ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господові за милість та за чуда Його синам людським, нехай величають Його на народньому зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старших. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл. Плодючу землю на солончак через злобу з мешканців її. Він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, і вони ставлять міста на мешкання. І поля засівають, і виноградники садять, і отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержують плід урожаю.
Та змаліли вони й похилилися з утиску злого та смутку. Виливає він ганьбу на можних, і блудять вони без дороги в пустині, а вбогого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов то отару. Це бачать правдиві й радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той все це заважить, і познають вони милосердя Господнє. Амінь. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Ділися з друзями. Можеш подивитися плейлисти. Дяка Господу за вірність. Бог вірний завжди. Він виводить з утисків, з різних ситуацій. Дякуйте Господу завжди. В ім'я Ісуса. Амінь.